Доброго ранку! Повертаємося до студії, як завжди, у цю ранкову пору час запрошувати гостей. Сьогодні до «Рано-вранці» завітала народна артистка України, турботлива матуся, вправна господиня і просто чудова жінка Алла Кудлай. Доброго ранку!
Доброго ранку! Я вітаю всіх.
Пані Алла,
Е, Хорошого дня вам і всього-всього самого найкращого.
давайте нагадаємо нашим глядачам, як у вас все почалося, ваш кар'єрний зріст.
Та ось я вже так подумала, як кар'єрний зріст мій почався. Я все, все життя співала. Скільки себе пам'ятаю, я з дитинства малесенькою дівчинкою на весіллях співала, потім була школа, під баян співала.
З дитинства. Мабуть, судилося долею.
Ось, і все-таки я, я хочу сказати про те, що в кожного своя доля і свій шлях широкий, і на небесах давним-давно все рішено. Тобто я могла стати вчителькою музики і співів, <laughs> викладати музики і співи, музику і співи в школі, але так судилося, так сталося.
Раніше на зорі вашого творчого шляху, я думаю, не було такої величезної кількості людей, які допомагають сьогодні артистам, співакам. Маю на увазі іміджмейкери, продюсери, різного роду люди різних професій.
Продюсери так.
Взагалі, чи вони потрібні, чи можна без них стати популярним, відомим? Ну, я думаю, дивлячись на вас, що можливо і можна точно.
Я не знаю, подивіться на мене, і <laughs> перед вами сидить співачка, яка е, без продюсера, без всяких... Е...
Тобто запорука, як, от, як стати відомим, популярним без, так би мовити, ну, глобальної допомоги навколишніх?
Справа в тому, що рецепту такого немає.
Угу.
Ще раз повторюсь, повторюсь, що це все ж таки доля. Доля, але, але, якщо хочеш, то треба співати. Співати, співати, знаходити себе. Оце я зараз е, хочу сказати про те, що останнім часом мені так трошечки сумно від того, що дівчата співають однаковими голосами. От я кого не... Я не можу зрозуміти, хто де співає яку пісню.
Відрізнити.
Тобто треба шукати себе, знаходити себе, пробувати у всьому, і щоб бути оригінальною. От як Єлена Ваєнга, я її дуже люблю, останнім часом я захоплююся її творчістю, і вона така самобутня, така потрясаюча, така, ну, така е, природня, отака її природа нагородила її талантом, голосом і е, зовнішністю, і така вона є, от природня.
Угу.
І я би хотіла побажати всім тим молодим виконавцям, які хочуть стати співаками, все ж таки знаходити себе, ось, і старатися співати свої пісні, ті пісні, які е, дала нам природа. Наш край дуже багатий на мелодику, на пісню. Народ, з народних пісень треба починати в першу чергу, тому що народна пісня – це ем, криниця, з якої пити не напитися води. Тобто це можна черпати, черпати, черпати. Ось. Я починала з народної пісні. Моя мама покійна дуже багато співала і знала багато народних пісень. Вона мене навчила, це передавалося з покоління в покоління. Ці пісні шліфувалися, мелодія залишалася. Якщо хороші вірші і мелодія, то це гарантія, що пісня буде жити.
Угу. А якщо ближче до сьогодення, от як ви особисто оцінюєте те, що відбувається сьогодні на українській естраді?
Ну, я не знаю, я, я, я хочу сказати про те, що я працювала без продюсера, без директора, просто сама от працювала та й працювала. Допомагали щирі, добрі люди, я їм за це вдячна. Мені щастило на хороших людей, і починала я ще в ті часи, коли, коли це було, коли замітили талановитого співака чи співачку, то обов'язково її підтримували.
Угу.
Була підтримка держави.
Угу.
Ось. В даний момент я е, щаслива тим, що в мене син, і він мені допомагає. Інколи звалюю все те, що, що сама там лінусь зробити, звалюю на Максима.
На його плечі.
Кажу: Максим, давай, ноги на плечі і вперед. Я все життя сама отак от, то, то туди, то сюди, то е, і те треба зробити. І, і концерти, по три-чотири концерти в день працювали. Е, один з них на стадіоні, колонки там чотири поставили, і не чути, не чути нічого абсолютно, десять тисяч глядачів.
І нормально.
І нормально люди збігалися в таке коло.
Кажете про чотири колонки. А на сьогоднішній день як ви ставитесь до цих новомодних шоу, програм, де мало не кожен українець може стати популярним?
Та ви що, райдери такі виставляють там.
Як, як ви ставитесь до цього? Раніше ж такого не було.
Не було. Ну, це, я думаю, що е, за віяння моди, думаю, а потім іще це все гроші.
Віяння моди?
Гроші. Я не буду там когось звинувачувати в тому, що зараз робиться, щоб не нажити собі ворогів, бо в мене і так багато ворогів. Але я вам бажаю здоров'я.
В одному?
Ось. І тому я не можу проаналізувати те, що uh-huh. зараз робиться. Єдине, що я хочу сказати, що, дорогі друзі, дорогі е, телевізійники, е, я би дуже хотіла звернутися до вас і сказати, поменше негативу давайте на екран. Менше негативу, тому що я просто в, ж, в жасі в такому буває моя душа, коли е, дивлюся передачі і ті ж шоу, поменше негативу. Це дуже, це гріх величезний, коли ви маєте так.
Ну, ми стараємося, ми зранку стараємося тільки позитив, тільки хороші новини, тільки позитивний гостей.
Так я люблю ваш канал, у вас, вас, вас взагалі, вас взагалі немає негативу.
Пані Алло, в одному з інтерв'ю ви казали якось, що хочете бути радником президента чи міністра з питань культури. Що б ви змінили особисто в першу чергу? Бо вам, як нікому, співаку, артистці, талановитій людині, воно все видно, як то кажуть, зсередини.
Е, а можна я не буду відповідати на це запитання, тому що воно складне і дуже довго треба говорити. І знову ж таки, я не хочу говорити про це, тому що е, ну, не хочу я, щоби Десь хтось мене засуджував. Я співачка, я повинна співати для людей. Я повинна співати ті пісні, які мені подобаються. І я так відчуваю, що якщо пісня подобається мені, то вона сподобається і вам, дорогі друзі.
Угу. А яке ваше ж тоді кредо по життю, ваш девіз?
Мій девіз – допомагати людям. Допомагати людям піснею.
Угу. А які ваші плани на майбутнє? Чим думаєте займатися найближчим часом?
Ну, звичайно ж, записую нові пісні, але не так багато, як я раніше записувала. У мене дуже багато пісень. Я зараз як передивилася всі ті записи, боже, які пісні. Я перше дивилася на вірші, а потім уже під, з мелодією слухала ці пісні, і якось так склалося, що репертуар у мене, я так вважаю, що він якраз для такий життєвий репертуар, а пісня – це величезна сила. Ми ще цього не проаналізували. Я, я вже проаналізувала, що пісня – це душа, це такі емоції позитивні, які дають змогу людині відчути себе людиною.
А можливо, з'явилось у вас якесь нове хобі, вподобання, там, не знаю, вишиваєте, куховар?
Вишиваю! Я вишиваю, але дуже довго. Ці хрестики, боже мій, кожний хрестик вже треба викласти і вишити. І...
А як це буває? От просто там щось в голові майнуло і з'являється нове хобі, нове вподобання? Чи це, це, також, це також доля? Чи треба працювати над собою якось?
Ну, я думаю, що це е, генетично закладено в кожній жінці, в кожній україн...
Угу.
українці. А жінки наші, найкращі жінки в світі, україночки мої. Я дуже люблю, як вийду в зал, дивлюся, повний зал, і такі жінки красиві. Я просто думаю, господи, куди дивляться наші чоловіки?
Які б ви дали поради, можливо, чоловікам, жінкам, взагалі у всій нашій співочій нації для процвітання, для самореалізації? Ваші поради.
Для процвітання не грішіть, дорогі друзі.
І все. Головне, не заздрити, не грішити, і тоді, і тоді все буде в порядку.
Так, не грішіть. Да.
Пані Алла, ну крім того, що ви співачка, мама, талановита людина, ви ще й гарна господиня. Так як у нас ранкова програма, ну я просто не можу не запитати у ваш кулінарний такий шедевр, що ви готуєте зранку? Я бачу, ви до нас тут принесли дещо.
Ну, а це я принесла е, яб, яблучний пиріг.
Пиріг. Угу.
Так. Але він не тільки яблучний, там дуже багато ізюму. Я, я завжди не жалкую ізюму.
Я думаю, що він корисний.
І дуже простий рецепт, дуже простий.
Угу.
сто п'ятдесят грам олії.
Записуємо, записуємо.
Так, сто п'ятдесят грам олії, пів стакана цукру, це все перемішую, трошечки збиваю, туди сода погашена оцтом, і по, по, так, ввожу дв-, три яйця туди, збиваю, Це все і пів, півстакана, десь більше, ніж півстакана муки. І це все теж збиваю, а окремо нарізую яблучка, тільки, що характерно, що яблука з шкіркою, не треба їх чистити.
Угу.
Зараз така пора потрясаюча, Данешта вже є, така, такі смачні яблука, я бажаю ці яблука, це по дорозі їхали в суботу з концерту.
Яблучний спас наразі, так що...
І я, так, так, так. І я купила, значить, данешти, хоча Максим каже, мама, ти подивися, скільки в нас там яблук. Я кажу, данешти ж немає. І з данештою спекла вам пиріг. Далі продовжуємо е, рецепт.
Угу.
Е, окремо яблучка зі шкіркою ріжемо кубики, кубиками, перемішуємо з помитим заздалегідь е, родзинками, з ізюмом.
Угу.
Я беру на базарі цей кишмиш синій, мені дуже подобається цей темно-синій кишмиш. Це все перемішую і потім це яблука і ізюм додаю у тісто. Там в тому тісті яйця, не забувайте сода, цукор, <laughs> ось і олія.
Угу.
І потім все це перемішую і в формочку. І на сорок хвилин при температурі сто дев'яносто градусів.
І все. І чудовий сніданок готовий. Ніхто не встоїть.
Так, я вчора його спекла. Він коли прохолоне, він ще смачніший.
І ще гарно.
Спробуйте після ефіру.
Ну, дивіться, тістечка, тортики, ви так чудово виглядаєте. Який же секрет жіночої краси? Все одно.
Да я просто дуже мало їм. Я трошечки попробую і все.
А готуйте для сина, щоб син їв. Так.
Для сусідів, <laughs> для сина, так, для вас ось принесла.
<laughs> Для рано-вранці. Ну, зараз будемо ми коштувати, так.
З легкої руки.
А можливо, ще нам заспіваєте, пані Алла?
Ну, звичайно, в мене стільки багато.
Заспіваєте?
Я хочу сказати про те, що в мене дуже багато народних пісень в моєму репертуарі. Я завжди в своїх живих концертах я співаю народні пісні, тому що я без цього не можу. Це в мене е, природа така, мама співала, я співаю. І думаю, що так буде, що якщо дасть Бог іще онучку, <laughs> то я її навчу теж співати всі ці пісні. І що, Катя, я ще хотіла сказати, що побажати молодим виконавцям. Все ж таки цікавтесь народною піснею. Це така глибина, це такий, це бездонна криниця, це просто, ну, оце я дивлюся на ці всі конкурси, на ці всі шоу, так, шоу-програми, кастинги, ну всі співають під Уітні Х'юстон.
Угу. Шоу, програми, кастинги.
Ну всі, ну кого не візьмі, і, ми, і е, ці мелізми всі. Та Уітні Х'юстон одна єдина і неповторна. І це її природа, це є, вона природня така. А ви теж шукайте себе, знаходьте в народних піснях. У нас теж, е, я коли записувала народні пісні, то
Угу.
І мелізми є потрясаючі. Потрясаючі мелізми в кожній пісні десь щось таке своє добавити в народні. І це буде потрясаюче. Співаємо.
Давайте. А що співаєте?
А зараз жартівливу пісню заспіваю. Оце йду, оце йду, дрібненько ступаю, не бий мене, мій миленький, що я тебе лаю, не бий мене, мій миленький, що я тебе лаю, а я лаю, а я лаю, ще й ходою мислю, шануй мене, кохай мене, як у саду вишню, а вишенька черешенька, ягідками рясна, я ж тобі, мій миленький, щічками красна, я ж тобі, мій миленький, щічками красна.
Браво, браво! Пані Алло, ну ч- час збігає, просто плине. З вами дуже цікаво вести розмову, тому наостанок побажання глядачам зранку.
Ясної погожої днини, доброго настрою, міцного здоров'я і більше зустрічей з хорошими піснями і з хорошими виконавцями. Ваша Алла Кудлай.
Щиро дякуємо, пані Алло, що завітали до нас. Дуже були раді вас бачити.
Дякую, Катя.
Хай вам Господь Бог дарує побільше, як ви кажете, гарних днин, добрих людей та тільки надійних, хороших друзів. А ми, шановні, продовжуємо рухатися далі по ранковому ефіру.
Дякую.
І наразі у нас найч- найсмачніша з рубрик «Смачна країна», не дарма ж називається.